Шукаю на кукурузі по три качана. Шукаю по три качана, але знайти не можу. Мені зателефонував мій товариш з Харківщини. Пройшли хороші продуктивні опади, і на полі в нього на рослині по три качана. І він запитує: Олексій, скільки мені готувати закромів, мішків на бабло через те, що врожайність буде, ну, як у Девіда Хули в Америці, а навіть і вище. Тому питання, а чи може кукуруза, ну, в хороших умовах, сприятливих, сформувати по три качана?
Може.
Може, друзі. Коли в нормальні умови, я в своїй практиці бачив на одній рослині по 7 качанів, добре сформованих. Але це окремо на краю поля одна рослина. А є інформація, наприклад, там в Сполучених Штатах, де випадки, коли кукуруза з ФАО там за 600 формує навіть і більше качанів на одній рослині. Але як казав мій один вчитель, що Олексію, одна рослина, один качан. Це правило для кукурузи. Тоді буде і врожай. Тому, друзі, якщо хочете знати, а чи може кукуруза сформувати хороший врожай і по три качана, рекомендую додивитися відео до кінця. І ви знаєте, чи може бути на кукурузі 3 і більше качана. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка, першому незалежному аграрному YouTube каналі. Мені зателефонував мій приятель з Харківщини і каже: Олексію, пройшли хороші опади і на моїй кукурудзі по 3 качана. Який може бути врожай? Ну, густота, відповідно, 60 тисяч по 3 качана, це 180 тисяч качанів. Порахуйте, нехай по 200 грам, ну, це 36 тонн можна отримати. Я, каже, не знаю, куди її дівати. Куди дівати, куди складати, ну, гроші вже мрію там вкладати, і новенький комбайн вже Fendt Ideal хочу придбати. А я йому відповідаю: Женя, я тебе заспокою. Ніколи не буде в тебе на твоїй кукурудзі три качана. Через те, що ти не в умовах зрошення, це раз, і не в тому кліматичному поясі, це два. Коли кукурузка дійсно може сформувати три качана. Я в своїй практиці отримував, друзі, по 20 тонн без зрошення кукурудзи на Черкащині, але кукурудза сформувала по 1,5 качана. На 100 рослинах, ну, на 100% було по одному качану, і другий качан сформувався 60%. Тобто, ну, ви самі розумієте, і то він не до кінця був сформований, не до кінця зав'язалися зерна, і вага десь таких качанів була, ну, грам по 100, це другого качана. І врожайність на даному полі отримали 20 тонн. Це 2011 рік, далекий 2011 рік. І дійсно це було. Тому, друзі, кукуруза в наших умовах, вона не зможе сформувати по три качана.
А через те, що їй не вистачає ні вологи, ні температури, ні поживи, ні азоту. І ви, якщо побачите, ну, можливо, навіть це краєвий ефект, що у вас на рослині зав'язалося три качана, то знайте, що буде там всього один. Просто один. Дай Боже, щоб він нормально налився і сформував при цьому мінеральному живленні і ще масу тисячі, там 250 грам, 260. Можливо, так повезе, що і буде по два качана, але хотів би знати, в коментарях напишіть, чи були у вас випадки. Ну, цей рік, можливо, нестандартний, в багатьох регіонах посуха, взагалі там качанів не зав'язалося, але є роки, коли нормальні опади. Чи отримували ви рослини, де сформувалося два качана? Тому це така інформація, друзі. Необхідні фактори. Фактори вологи, ну, відповідно, ФАО. Ну, з ФАО 200-220 кукуруза не сформує і два качана. А з ФАО там 350-400, да, в неї є потенціал, і вона може, розумієте, кукуруза може зав'язати качан. От є у нас там 12 листків. От вона може зав'язати там 4, 5, 6 качанів. Ну, я вам вже говорив, що я нараховував 7 качанів на Кіровоградщині. Тому напишіть, чи мали ви таку, ну, кукурузку з двома качанами і який ви отримали врожай. Оце така відповідь. Тому, Женя, тобі привіт. Я хотів би, щоб ти отримав 36 тонн кукурузи з одного гектару. Дуже хотів би. І запрошую аграріїв України до себе, поділися технологією. Привіт всім аграріям України. Бажаємо, щоб на вашій кукурузі був один качан, але він важив грам 350 не менше. Сухого зерна. На все добре. І вартувало зерно кукурузи доларів 280, а то й 300. Ну, як справедливо, як в Америці, наприклад. Пока-пока. З вами сьогодні Олексій Сергієнко в цьому чудовому кукурузному полі і команда Art FieldS. Бажаю успіхів, миру, добра і злагоди. На все добре.
А якщо два качана, а то і три, вони ж будуть поживу забирати.
Ну, їм волога потрібна, азот насамперед, пожива, да, ну, щоб вона сформувалася. І відповідно, розумієте, він потім абортується далі. Це не означає, що там є волоть на качані.
Ну, що один може нормально сформуватися,
Ну, один сформується, да, а під ним уже другий і третій, вони деформуються, вони засохнуть.
а вони сильно не будуть забирати поживу.
Ні, вони не заберуть, вони просто рослина їх скине сама по собі. Вона всю енергію віддасть тому качану одному. Одна рослина, один качан.
А от ти казав, що півтора качана було, а волога?
Завжди другий качан, він буде сиріший. Це може впливати на загальну вологу. Необхідно додаткові витрати на сушку. Тому особливо в регіонах там Західної України, де вже в вересні місяці і тепла менше, і день, ну, вологи більше. Тому да, це також проблема. Другий качан. На півдні України, там на зрошенні, от, коли я працював свій час в Криму, у нас на зрошенні кукуруза, ну, на СФАО, наприклад, 400, в неї часто формувалося два качана, але вологість загальна, збиральна. Наприклад, там, де один качан, була там збиральна вологість 18-20%, а там, де два, 24-26%. Ну, і то не на всіх рослинах були, ну, там 50% другий качан. Ну, це
Ну, а на зрошенні може бути 2-3 качана.
на півдні України на зрошенні часто таке буває, там, де хлопці отримують по 18-20 тонн. Ну, коли було зрошення, відповідно. Відповідно, тепло, сонячна погода, азот, відповідно, ФАО, гібрид. Тобто ці всі фактори. Саме головне — це волога і живлення, особливо азотне. На все добре, пока-пока.